Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже класним рецептом, дуже смачним. Якщо вам подобаються бюджетні і смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Все готується дуже швидко і легко. Ставимо невеличку кастрюльку на плиту, додаємо у неї вершкове масло і буду додавати 2 баночки кукурудзи. Можете, звісно, використовувати одну, але я роблю для своєї сім'ї, тому в мене 2 баночки. Кукурудзу можна брати відварену, звичайну заморожену, але я брала консервовану, у мене такої немає. Уже до кукурудзи я додаю трішки солі, можна додати, звісно, сюди і паприку, але я додавала тільки сіль, все ретельно перемішую, прогріваю кукурудзу на плиті. Тут мені показало, що не вистачає ще вершкового масла, тому я додала ще один шматочок і все розтоплюю, перемішую, від кастрюльки взагалі не відходжу, тому що може пригоріти. Тепер беру 2 плавлених сирочка, можете брати вершковий сир будь-який, який у вас є. Я використовувала звичайні плавлені сирки. Якщо ви будете робити на баночку одненьку, то берете один плавлений сирочок. Ну і останнє, коли вже плавлені сирки у мене розтопилися, я додаю звичайний тертий сир. Це у мене чеддер, а ви можете брати такий, який є у вас. Саме головне, щоб він дуже добре плавився. Постійно я все помішую і, як бачите, сир у мене вже почав тягнутися, повністю розтворився, виключаю я газ і буду розкладати уже по формочкам. Подаватиму я в креманочці, і такі в мене є невеличкі формочки, в яких я буває і запікаю, або щось подаю, якісь соуси. І ось показую зараз, скільки ж в мене вийшло цієї всієї смакоти. Дві таких невеличких креманки, їх беруть ще на морозиво, і дві невеличких формочки. Кукурудза дуже ніжна, смачна, спробуйте, особливо дітям вона подобається, або самим сісти, подивитися якийсь фільм і покуштувати гарячу кукурудзу із сиром. У мене на каналі ви знайдете дуже багато цікавих і смачних рецептів, тому не забудьте підписатися і заглянути в альбоми.